І так, любі друзі, я не могла пройти мимо е, цього чудового чоловіка. Це Перикл українською, там видно пише Периклес, того що у Франції ми називаємо його Периклес. Це статуя, яка знаходиться у саду Тюльрі в Парижі. Звісно, це копія. Але вона привернула сьогодні мою увагу. Е, того, що Перикл, він дуже відомий політичний е, діяч драв... давньої Греції. Е, давньої Греції. Отже, він у нас жив і творив у період, який ми називаємо Золота доба Афін. Це вона після двох перських війн і, спойлер, перед Пелопоннеською війною, яка була між Афінами і Спартою. Перські війни, я думаю, логічно, між Грецією, типу греками та персами. Це якраз ці перські війни, це був такий момент об'єднання всіх греків, того що вони жили у різних містах, типу.